У мирний час тут зберігали зерно, продукти. А от коли війна, тут порох, зброя. Я тако кругом обійду, а потім, о, ну, черепиця вже більше ста років, напевно, вже злітає. Бачите, вони вікна позамуровували. О, прапор так гарно майоріє. Відео, а потім змоделюю. О, який орнамент робила. То, здається, хаос при муруванні, але то дуже оригінально. Бо я сама от на... Порохова вежа. Її охороняють два левики. Правда, вони зараз сплять.